Харків опинився знов під обстрілами. Було 8 влучань шахедів по тролейбусному депо, яке розташовано у місті Харкові. На жаль, дві людини постраждали. Що стосується комунальної техніки, то постраждали тролейбуси.
Скільки загалом пошкоджено тролейбусів?
18 тролейбусів, які різного ступеня пошкодження. Це ті тролейбуси, які обслуговувались, технічно обслуговувались, чи вони перебували на мійці, бо ми моємо тролейбуси для того, щоб вони виходили на маршрути чистими.
Щодо людей, чи постраждали люди, чи пошкоджені прилеглі будинки?
Постраждало 33 будинки, це переважно вибиті вікна. Зараз працюють наше комунальне підприємство щодо забиття контурів і обслідуємо дахи. Що стосується людей, на жаль, постраждало дві людини. Це сотрудники цього депо тролейбусного, які перебували на зміні.
Відповідь очевидна, але чи було тут щось, що могло бути ціллю?
Знаєте, що ціль сьогодні – це цивільне населення, це цивільна інфраструктура міста Харкова. Жодного військового тут не перебувало, не перебувало ніколи. Жодного військового об'єкту тут теж не перебуває. Це громадський транспорт, тролейбусне депо, яке обслуговує мешканців міста Харкова. Це зроблено для того, щоб тролейбуси не виходили на маршрути, щоб не працював громадський транспорт. Але я впевнений, що завдяки роботі наших комунальних підприємств це нашому ворогу не вдасться.